Друзі, всім привіт! З вами Влад з вудуєком, і сьогодні в такому невеличкому, коротенькому, але супер корисному відео я вам розповім, що таке Advantage кампанії, що таке Advantage Shopping кампанії і взагалі про ці зміни у Фейсбуці. Окей, сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як Advantage Placement, Advantage кампанії і так далі. Це нова функція в Фейсбуці, яка з'явилась десь вже півроку. Для чого з'явилась? Люди в Фейсбуці, які працюють, вони хочуть спростити закупку трафіка, вони хочуть зробити так, щоб будь-яка людина, якась е, умовна Таїсія Петрівна з Донбасу зайшла десь, сидячи в Краматорську в ноутбук і запустила рекламу е, на смерть русні. Да? Тобто, щоб це було дуже просто і зрозуміло. Щоб це могла зробити, ну, так як Саймон казав, навіть будь-яка домогосподарка, щоб зробити так званий хаус-бізнес. У них є таке поняття, як домашній бізнес, бізнес, яким займається там сім'я, да, там, або одна людинка зі сім'ї. Вони спрощують. Раніше такого не було, тепер це з'явилося. А для того, аби це відео виходило в тренди і знаходило своїх користувачів, яким цікава реклама в мета, яким цікаво запускати продукти і працювати з джерелами трафіку, я вас дуже прошу поставити лайк, поширити це відео другу і написати якийсь коментар в підтримку цього відео, адже я вам даю безкоштовні інструкції, як запускати, як працювати з мета-рекламою. Тобто тепер, коли ви налаштовуєте будь-яку кампанію, клікаєте Create, наприклад, хочете створити трафік, вам зразу пропонує, е, або там давайте візьмемо, давайте візьмемо на продажі, вам зразу пропонує створити е, Advantage Sales кампанію або е, ще якусь кампанію. Да? І от бачите, якщо ви клікаєте ОК, то у вас зразу якби все засетаплено. У вас поставлений бюджет, у вас поставлена аудиторія і у вас розставлені плейсменти. По факту, Advantage, коли включений, то е, у вас тут є дві функції. Да? Е, перше, включити це з каталогом, тобто продавати продукти по каталогу, щоб крутитися як каталожну рекламу, яку ви бачите, просто продукти в стрічці будуть крутитись. Це прикольно підходить для e-commerce проєктів і для магазинів, у яких є багато продуктів. Але тепер, коли Advantage On, це означає, що вашим бюджетом буде керувати Facebook і розподіляти його на найбільш ефективні адсети і креативи на точку зору алгоритму. Е, якщо ви хочете вручну використовувати стратегію ставок, ви ставите ad set budget, і ви вручну ставите бюджет на кожен ad set. Якщо ви більш, е, більше довіряєте Facebook і алгоритму, ви ставите campaign budget, тобто це так зване C B O. Раніше воно називалося, це перейменували тепер на Advantage On. І що вони запхали в це в Advantage On, ви там ставите бюджет на кампанію. Е, і дивіться, тут вже все налаштовано. Да? Тобто вони налаштували аудиторію, абсолютно все розсегментували. Вони налаштували плейсменти. Ну, от абсолютно все. Да? Тобто ви віддаєте Фейсбуку абсолютно все. От ви коли клікнули, давайте тепер зайдемо на рівень це, то ми бачимо, що Одразу, як ви вибираєте там е, якийсь, е, якусь ціль, там покупка чи ще щось, у вас вже зразу все буде горіти, що налаштовано на широку аудиторію. Location буде стояти той, який у вас по замовченню, у мене це Гонконг. Е, ліміти, контроли, все. От дивіться, плейсменти включені абсолютно всі. Да, е, ви можете їх повиключати. Всі плейсменти, всі платформи, всі девайси. От, можна їх вручну повимикати, але тоді це не буде Advantage On, і вам Facebook рекомендує це включити. Да? Я теж рекомендую показувати рекламу на всі плейсменти, тому що на етапі тесту вам треба зібрати чим більше даних для оптимізації. Аудиторію по замовчуванню Facebook ставить широку, просто з мінімальним віком, і бачите, якщо ми клікнемо, тут немає жодного таргетингу. Тобто тут вік широкий, гендер широкий, демографія абсолютно широка. Нічого немає. Тобто у вас все абсолютно по замовченню, просто в саму широку кампанію запустити. Це є величезний плюс для людини, яка входить в професію медіабайера або хоче запустити рекламу, бо, скоріше за все, Facebook дасть результати. Але це ця штука, яка, якщо досвідчений медіабайер, Advantage починає класно працювати і розкачуватись, коли у вас є дані. Коли даних нема, Facebook і пропонує, давайте ми запустимо на широку, щоб зібрати дані. Але зазвичай воно буде не досить ефективно, якщо ви маєте не широкий продукт і невелику кількість креативів. Якщо ми провалимось далі на креативи, то вони вам теж запропонують включити Multi-Advertisement Ads е- і повключають вам всякі штуки, коли позагружаєте креативи, які стосуються е- ну, більш, більш широкого е- креативного спектру. Вони запропонують, Facebook запропонує вам аїшкою креативи догенерувати, аїшкою текста написати. Це дуже класно, це просто треба для того, аби швидше запускати рекламу. Друзі, а для того, аби розібратись з тим, як працює Facebook трафік, як на цьому заробляти гроші, як з цим працювати для свого проекту, для проекту клієнтів, чи просто навчитись на цьому заробляти від тисячі доларів, ведучи інші проекти, ми записали просто неймовірне навчання, яке є зараз за супердоступною ціною, де у вас від А до Я буде весь шлях в тому, як стартанути в цій професії і знайти собі перших клієнтів. Щоб приєднатись до навчання, переходьте по посиланню під цим відео, залишайте заявку на сайті, ми зв'яжемось з вами і видамо вам можливість вчитись у нас на курсі. Отож, як включити Advantage? Advantage включається на рівні кампанії. От заходите New Sales Campaign, клікаєте сюди. Якщо хочете Можете не клікати сюди, просто на створенні, воно автоматично вже буде Advantage. Тут ви заходите і теж, якщо ви клікнули Advantage, воно все буде Advantage. Якщо хочете виключити, то заходите і просто виключаєте платформу, і воно перестає бути Advantage. Все, бачите, це вже не Advantage Campaign. А коли ви клікаєте тут знову Apply Now, все стає на свої місця. Да? Тобто Facebook вам гейміфікує вашу закупку трафіку, щоб ви просто користувались Facebook дуже і дуже просто. Отож, друзі, користуйтесь цією новою функцією Facebook, особливо, якщо у вас є дані або у вас є розуміння, як щось запустити. І, наприклад, Advantage Sales Campaign дуже класно працює для e-commerce проектів, в яких багато різних продуктів. В цьому в мене все. З вами був Влад, вудуєком. Всім па-па.